В першу чергу президент Янукович почав частково виконувати програму опозиції, тому що він відправив у відставку уряд, але забув ще написати заяву про власну відставку. Це ще один з основних пунктів опозиційної програми. Цей уряд працював протягом останніх 2 років без програми дій, проте вони багато що натворили. Саме цей уряд прийняв пенсійну реформу, яка збільшила пенсійний вік і яка скоротила пенсії. Саме цей уряд прийняв податковий кодекс, який створив саму складну податкову систему в світі. Саме цей уряд прийняв закон про медичний експеримент, який фактично знищив медицину в 4 областях. Саме цей уряд за останні 1,5 роки знищив і зменшив золотовалютні резерви країни на 12 мільярдів доларів. Саме цей уряд зробив все для того, щоб Україна стала однією з найкорумпованіших країн світу. Одначе не уряд несе відповідальність за те, що відбувається в країні, тому що яка різниця, яке прізвище прем'єр-міністра? Там сьогодні був один прем'єр-міністр, завтра буде інший прем'єр-міністр. У них, правда, виникла дуже серйозна проблема. Тепер Азаров став попередником. І як вони будуть реагувати тепер на новий уряд, яким чином буде реагувати на своїх попередників, це буде цікаво побачити. Але персональну відповідальність за все, що відбувається в країні, несе тільки одна людина. Це президент Янукович. І тому наша позиція як опозиції залишається незмінною. Президент несе персональну відповідальність. А що він там тусує всередині своєї команди, мало кого обходить. Тому що він підписував ці закони, він давав вказівки голосувати уряду, він давав вказівки голосувати більшості. Тому для нас не важливо, хто буде новим прем'єр-міністром чи який новий уряд буде представлений, так як за будь-яких обставин є тільки одна людина, яка в країні приймає всі рішення. Це Віктор Федорович Янукович.